Всім привіт! Всім, хто за мною слідкує, хто на мене підписаний. І хто ще ні, то вже не забудьте підписатися, зразу наголошую. Сьогодні у нас восьме травня, і у нас ще там завалявся живець яблуньки, тому сьогодні вам покажу ще один спосіб паразит, як можна прищепити. Щепити буду не я, я вам лише зараз, як оператор, все зніму і покажу новенький, цікавенький спосіб. Тому погнали! Так, ось у нас такий є живець Гармоні де Лоріне. Будемо таким щепити. Так. Робимо такий легенький надріз. А далі просто слідкуємо. Підняли там кору, розділили так напополам на дві таких частинки. Далі буде якась махінація з живцем. Робимо зріз рівненький, гладенький. Знімаємо тут кору з живця легенько. Знімаємо тільки до камбію, так, щоб камбіальний слой залишити легенько. От таким от чином. Так, далі ми зрізаємо наш живець, дві-три бруньки, брунька дві, кому як зручно, в кого який живець. І далі під кору нашої яблуньки. Так, підняли там ту кору, засунули добре живець. От таким от чином. Покажу вам так. І обмотуємо ізоляційною стрічкою.
Клейкою стороною наверх. То була перевірка, щоб впевнитись і не збрехати. Так, стрічку туди попід живець. Пробуємо просунути. Так, ну ніби поки все виходить. <laughs> Ще разочок. <clears throat> Так, взяли ми живий бальзам наш, кору. От таке от весь час вам показую. І тут, подивіться, зараз фокус наведу. Тут у нас ось вийшов такий простір, бачите, і тут дирочка, і тут не пристає гілочка, наш живець до, до нашої яблуні. Тут замастюємо цією корою і зріз самого живця. І таким чином у нас буде, тут у нас є ось гілочка одної яблуньки, буде молоденька, в нас тут ще гілочка. І вже приживеться у нас живець, який ми ось прищепили. Зараз я вам піду до іншої яблуньки, вже покажу, там є в нас готовий. Вже наглядний приклад вам зараз продемонструю. А тут поки отак. Так, тут вам показала, тепер йду до наглядного прикладу, так сказати. Ось дивіться, у нас тут також все обмотано ізоляційною стрічкою. Все точно таким самим способом зроблене. Подивіться вже, які тут маємо прирости. Ось одна, дивіться, також зроблена прищепа, вже маємо такий приріст. І тут ось собі в нас гілочка вже з урожаєм має бути. З іншого боку зараз обійду. Теж таке маємо. Тут у нас прищепа зроблена вже, подивіться також, які прирости. І тут собі гілочка в нас зовсім іншого. Подивіться, це дуже зручний спосіб. Поки тут у нас собі прищепа приживається, ця гілочка в нас плодоносить, собі збираємо урожай. Подивіться, тут яблучка ось у нас заклали, закладені. А тоді через рік-два, коли нам треба буде, зможемо собі змінити сорт. Ось поруч те ж саме. Зроблена прищепа пішла в ріст. Тут гілочка є, вже теж дивіться з яблучками. А ці прищепи... Так, зараз розмотаємо бірку. Так.
Так, що це в нас? Рубінола була зроблена, фокус, першого квітня двадцять п'ятого року. Ось. Сім штук у нас тут є. Ну, тут видно, всі вони ізоляційною стрічкою обмотані. Тому ось такий от зручний і цікавий спосіб. І там он звідти також, подивіться, вже які прирости. І звідти також видно. Ну, ви можете бачити, що там ось трошки більший приріст, там он трішечки менше, ну, по-різному. Тут взагалі, подивіться вже, яка гілочка. Тут так само. Ну, а тут у нас ще є прищепа ось зроблена в розщіп. Ось тут. Зараз фокус. А це в нас тут із вершечка гілочки, щоб не викидати, фокус не наводиться, то в нас тут все, все до діла, все до ладу. Тому ось такий спосіб вам вийшла показати. Користуйтесь, кому цікаво, поширюйте, можливо, комусь буде корисним. І користуйтесь. На цьому все. Всім дякую за увагу. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним, тому не забудьте поширювати його, ділитися своїми друзями і цим самим допомагати мені, як я вже неодноразово казала, підтримувати мій канал. Тому пишемо коментарі приємні, не забуваємо, ставимо вподобайки, ставимо, включаємо дзвіночки, щоб не пропустити наше наступне відео. До зустрічі у нових!